13. Андрійчук Михайло.
Який у вас номер? Значить, я йому дивитися її адресу, а ви пишіть зверху від сина, його прізвище, ім'я по батькові, адресу, проживання, телефон, прізвище. Мазепи. Ділянка номер 42. Просто ви пишете не по вулиці, а масив. Вулиця Мазепи, ділянка номер 7. У вас номер 7, так? Номер 7, 55 43. У вас адреса. Вулиця 43.
51.
Ну, треба відкрити
0, 0, 0, 0, 840.
Відкрити, показати, що більш ділянок до розподілу немає.
Андрійчук.
А далі?
Дуже дякую. Ще далі. Моржинський, Домбровський, Левасюк, Дубина.
А скажіть, для чого визивали от, Белюк, для чого визвали, якщо він там стоїть, який я не знаю.
Якщо хтось відказався,
То скільки мало відказатися? 20 чоловік чи скільки там? От я ще одне хочу запитати. Ви скажіть, як ви ставили на чергу? Як? Який був порядок черги? Якщо дитина була призвана 23 серпня, я вам зараз покажу довідки, чого ніхто не казав, що можна ставати без нічого. От як так може бути?
От як так? І якщо він там дійсно був, то як він мав прийти і стати на чергу?
Значить, давайте понеділок. Понеділок. Я вас прошу.
Як мав? Ні, я сьогодні хочу запитати всіх, щоб всі чули, як він мав стати на чергу.
Дивіться, на чергу приходили батьки, не приходили.
В понеділок всі почують.
А чого ніхто не сказав, що можна ставати?
Перший, а ніхто не знав, що з цим робити. Люди приходили, приносили заяви, міська рада вирішила формувати чергу.
Міська рада хай би повісила оголошення і сказала, що якщо люди, діти створять синові 24 роки,
Дивіться, це була не міської ради така якась завдання.
а чиє було?
Це було держава.
І коли він призваний 23 серпня,
Оголосила держава про те, що будуть давати
Держава.
він мав вже в 2015 році на початку посвідчення, що він учасник бойових дій, в 2014 році, 23 серпня, вже він був в Луганську.
ділянки.
І він стоїть 70-й на черзі? Як так?
Ну, як написав заяву, перед
А як написав? Треба було сказати.
Дивіться, жіночко.
Я в понеділок зайду до вас, Володимир Володимирович, якщо я визву сюди журналіста.
Визивайте, будь ласка.
Визву.
Я прошу звіритися членам комісії. 62 ділянки.
Життя продовжується.
62 ділянки, які підлягали розподілу, розподілені.
Ні, ну хтось знав, не знав, що зараз дуже
Да?
Все, на цьому наше засідання закінчено.
Ще повинні проголосувати протокол затвердити.
Так, тепер скажіть, який стоїть Дедюк? Який стоїть Дедюк?
Значить, дивіться, будь ласка, прийдіть в понеділок, і ми розберемося.
А чого тут не можна? Для чого ви мене сьогодні визвали? Я хочу сьогодні запитатися.
Скільки?
Я сьогодні хочу запитати.
71. 71.
71-й, на що кричиш?
Оце з 2015 року на початку вже він мав учасника бойових дій, а в 14-му вже він був там. І він стоїть 71-й на черзі, який четвертий раз і в даний час він там. 24 роки хлопцеві. І він 4 роки в АТО. Назвіть мені хоч одного чоловіка, який був 4 рази там. Який був?
Давайте прийдіть.
Ні, це просто обідно, понімаєте? Це обідно, це дитині 24 роки.
Ви заспокойтеся, ви ж повинні зрозуміти, що це є жива черга. Хто коли написав, той.
Яка жива черга? А чому ніде такого немає, що ставили, якщо не мав посвідчення ніякої довідки? Як він так, може він сидів в Володимир-Волинську ще півроку, а вже написав заяву?
Ну, а що робити з тими людьми, які до вас прийшли? Ну, що робити?
Як до вас?
По черзі, порядку живої черги.
Це повинно по документу прийматися на чергу, по документу, а не так. Пішов Володимир Волинську, сидів, як я знаю одного хлопця, сидів 2 місяці і він стоїть на черзі, Володимир Волинську, а потім троє дітей його типа, додому відправили.
Навіть якщо ви не получали.
Ну, я думаю, що там приймали все з документами і все.
Ви мені не говоріть, я знаю. Якби я не знала, я б чесно сюди вийшла.
900 гривень давали, УБД. Получали? Не получали. Санаторно-курортне лікування проходили? Не проходили. Значить, ставайте на соціальний облік і, по-перше, держава буде знати, де ви, що ви, і хоч якось дбати за ваше здоров'я.
Так, я перепрошую. Так, паспорт учасника бойових дій.
Паспорт, паспорт, код, УБД.
Все, дякую.
Що ви сказати, що директор.